Отже, пані та панове, ми продовжуємо ефір на tremBEATS.fm і зараз переходимо до теми, яка стосується мистецтва, безпосередньо мистецтва театру.
І мистецтво театру, це стосується саме України, безпосередньо України, вчергове показати Європі, що зараз відбувається в Україні, що проживає Україна, і щоб постійним нагадуванням для європейської спільноти, у конкретному випадку для берлінської спільноти, було зрозуміло наочно, що і де і як. У нас у гостях Ольга Собко, українська акторка і театральний продюсер, засновниця театру «Голоси». До речі, прем'єра української вистави «Тумани. Хроніки перемоги», якої ще не було, у Берліні вже 25 січня, тож ви ще встигнете забронювати собі квитки і відвідати готель «Континенталь Art Space in Exile». До речі, це досить популярне місце, яке зустрічає і дає можливість українським митцям виступити. Це Ельзенштрасе 87 у Берліні. Вітаємо, Ольга.
Доброго дня, дякую дуже за запрошення.
Насправді, хочеться спитати, от просто як тільки я побачив про цю виставу, так про що вона, ця вистава із назвою «Туман. Хроніки перемоги, якої ще не було».
Ну, туман є така, знаєте, стала назва «Туман війни».
Так.
Тому туман для нас – це війна. Війна, в якій ми вже живемо третій рік, в якій ми всі знаходимося. Але вистава не про це. Вистава про те, що ми всі українці, ми з різним досвідом і початку війни, і перебігу війни, і довоєнного періоду з різним досвідом. Але ми всі українці, ми всі хочемо одного – вийти з цього туману. І вистава про те, що нам зробити всім, щоб вийти з нього. Це тільки об'єднуватись, тільки любити одне одного, підтримувати одне одного. І, власне, ми виходимо з нього у виставі, трішки заспойлерю. Тому вистава світла, вона про майбутнє, вона про це світло в кінці тунелю.
Тобто це не про зневіру, так, це не про ту перемогу, яка недосяжна, це про ту перемогу, яку можна зробити самим.
Так, сам формат вистави, вона в стилі мокюментарі, такого псевдодокументалістики, ніби люди з різних міст України дають інтерв'ю уже після закінчення війни. Тому це такий трішки відсторонений формат, щоб не заглиблювати глядачів, бо тема дуже важка, і поки війна не закінчилась, ми всі знаходимося в такому стані перманентного страху і якоїсь тривожності, тому нам хотілося навпаки виводити людей. Ніби все вже закінчилося, все добре, і ми згадуємо про те, що було тоді, і ділимося своїми спогадами, ділимося своїм досвідом тоді, щоб розділити цей біль, бо ви знаєте, що коли ти розділюєш щось погане, то воно ділиться на двоє, а коли ти ділишся чимось хорошим, то воно примножується в два рази. Тому вистава ось так побудована, що вже все відбулося, війна закінчилася, і ми просто згадуємо про те, як війна почалася, як вона перебігала, і що вона принесла кожному з нас, і як вона змінила кожного з нас.
Ольго, як для вас почалася війна?
Київ, 24 лютого, 11 година ранку, я прокидаюся, чоловік мене не розбудив, і я чую просто якісь вибухи, якийсь гул, я не можу зрозуміти, що відбувається. І я кажу, що це? І він каже, це війна. Я кажу, як? Яка війна? Що може бути? А я взагалі завжди дуже сильно занурююся в якісь проекти свої. Ми тоді продавали величезну виставу антрепризну, я тільки нею займалася, я взагалі не дивилася новини і жила на Марсі, можна сказати, в якомусь своєму творчому, знаєте, вся в кіно, в мистецтві. Ось, і ось так почалася для нас, почався цей страшний день. І перша, знаєте, моя думка була, що на що я витратила своє життя. Я займалася все життя чимось неприкладним, чимось непотрібним настільки, що от в цей кризовий період для моєї країни, для мого життя, для життя моєї сім'ї, я нічим не можу допомогти. Я не вмію ні стріляти, я не вмію лікувати людей, я не можу бути санітаркою на фронті, я не можу готувати там 100 хлібів для ЗСУ. Я нічого не можу. Я можу читати поезію зі сцени, яка зараз нікому не потрібна. І коли в квітні мені запропонували провести в Польщі біля 10 благодійних заходів, щоб підтримати наших переселенців, потім ми в Швеції організували Rock for Ukraine, ми зібрали великі суми, і ми передали, і ми побачили, як це працює. Звісно, я зрозуміла, що мистецтво в кризовий час теж може бути корисним надзвичайно. І, звісно, коли в травні 22-го року вивели в полон захисників Азовсталі, ми командою своєю малесенькою в напівпорожньому Києві придумали проект «Азовсталь. Голоси». Це був перший наш проект. Ось «Туман. Хроніки перемоги», якої ще не було, це вже другий наш проект. Бо коли ми зробили «Азовсталь. Голоси» і побачили, що він надзвичайно потрібен українцям, в нього дуже хороша біографія показів по Україні і в тому числі за кордоном. Ми були і в Чехії, і в Більбао, в Іспанії, і в Женеві, де нас відвідало 20 послів ООН. І коли ми зробили проект про Азовсталь, ми зрозуміли, що ми маємо дати голос не тільки Маріуполю, ми маємо дати голос всім містам України, де буде і Коломия, як вдова, де буде Каховка, жінка, яка молиться за відродження природи і взагалі світу, регіону після екологічної катастрофи. І це буде Херсон, дідусь, який шукає своїх онуків, вивезених в Росію. І це буде Харків в минулому російськомовний, який такий красивий, інтелігентний, його прекрасно робить Руслан Мірошниченко. Він рефлексує на тему сатисфакції, чи можлива вона взагалі після таких втрат, які ми перенесли. Ось, бачите, я <laughs> від початку війни все одно перейшла до туману, тому що зараз всі думки зайняті <laughs> тільки цією роботою. 25 числа через 2 дні у нас прем'єра.
Тобто, фактично, той колектив, який буде представляти цю виставу, він є і автором, чи є все ж таки якийсь конкретний окремий автор?
Це Київський театр «Голоси», так?
Так, ми так назвалися, тому що наш перший проект був «Голоси». Ми не були ніякою організацією, тільки в <laughs> Влітку минулого року ми зрозуміли, що нам треба якось організуватись, і ми зареєстрували громадську організацію. Тобто ми тепер ще й громадська організація «Голоси». Ось, так, повертаючись до вашого запитання, до авторства, ось так, дійсно.
До авторства, так.
Значить, автором першого нашого проекту, якби це була загальна така ідея, яка виникла і в мене, і в режисера нашого проекту Валерій Демченко, і там в неї ще знайома Марина Соботюк, і ми всі зрозуміли, що нам треба дуже от говорити. Те, що ми можемо гарно робити, говорити зі сцени і розповідати світу про те, що відбувається і всередині, та для об'єднання українців. У нас був автором текстів Хачатур Василян, це блискучий наш кінорежисер українець, він родом з Маріуполя. А от коли ми вже робили «Туман», нам хотілося дати голос різним містам України. І ми просто, я вам чесно скажу, в Фейсбуці відстежували різні просто пости людей, які писали про війну. У нас, знову ж таки, з Маріуполя звучить голос Суханової Надії, це письменниця дуже хороша. Частину текстів я написала зі свого досвіду, частина Валерія Демченко, частина в нас Анастасія Таркані, частина в нас знову ж Хачатур Василян. Тобто це пости і тексти людей, які от прямо фіксували, можна сказати, документальні.
Це така спільна рефлексія.
Абсолютно, так. Це абсолютно такий дуже командний проект, бо часто в театрі у режисера якась ідея, він хоче її втілити, він шукає матеріал і, в принципі, всі підлеглі у режисера. В цій же історії це абсолютно командна така робота. Звісно, режисер у нас приймає рішення, всі творчі, але в нас настільки якісь взаєморозуміння в цьому плані, можливо, тому що ми постійно знаходимося в Києві і виїжджаємо тільки от на такі коротесенькі вилазки, на якісь покази чи на якісь благодійні заходи. В основному ми в Києві перебуваємо і постійно ми там під обстрілами записуємо якісь відео рекламні чи ще щось, тому ми всі розуміємо, про що ми, і в нас немає ніяких там протиріч, там творчих в тому числі.
Я нагадаю, що у Берліні 25 січня у Хотель Континенталь Art Space in Exile на Ельзенштрасе 87 буде проходити прем'єра української вистави «Туман. Хроніки перемоги», якої ще не було. Ви можете забронювати вже квитки.
Адже, пані та панове, на хвилях tremBEATS.fm ми говоримо українською у Німеччині і говоримо, звісно, про те, що турбує кожного українця, про війну в Україні і про те, як ця війна відображається у мистецтві. «Туман. Хроніки перемоги, якої ще не було», так називається вистава, світова прем'єра якої відбудеться у Берліні. Ольга Собко, хочу спитати, чому зумовлена ось світова прем'єра саме в Берліні? Як так опинилося, що ви будете виступати вперше саме тут?
А ви знаєте, що просто от коли ця ідея зародилася, звісно, ми думали, що прем'єра відбудеться в Києві, але ми побачили невеличкий грант від Гьоте-інституту на творчу резиденцію.
І Гьоте-інститут, так, цей проект відбувається, конкретно прем'єра в Берліні відбувається за підтримки Гьоте-інституту. Вони оплатили нашій команді резиденцію перебування і дорогу до Берліну. І в Берліні до нас приєднується частина німецьких акторів, і ще наша одна актриса українська Анастасія Баша прекрасна, яка проживає в Берліні вже 3 роки. Тому ось так сталося. До того ж, і ви знаєте, і я знаю, весь світ знає, що Берлін – це мистецька така столиця, тому це дуже класно, дуже круто, що ніколи прем'єри наших проєктів не відбувалися от на такому рівні. Тому ми дуже задоволені.
Так, але театральною столицею називають столицю Тюрингії Ерфурт.
Ага, так, у нас, до речі, є запрошення від Ерфурту вже. Я сподіваюся, що це все реалізується, і ми обов'язково поїдемо з нашим проєктом ще туди. І, до речі, я хотіла б сказати, що 25 січня відбудеться не тільки наша вистава, а перед виставою буде експозиція прекрасного художнього проєкту, який називається «Маріуполь нескорений». Це проєкт, який збирає біля 100, включає в себе біля 100 робіт художників з усього світу і з України, які присвячені Маріуполю. І, до речі, перша виставка відбулась, задумайтеся, в червні 22-го року, коли ще Маріуполь був окупований. Оці всі художники були там, і вони вивозили ці картини просто страшними якимись способами. Так от, перед виставою відбудеться ще і експозиція цього проекту. Якраз частина робіт знаходиться в Ерфурті, і нам з Ерфурта їх привезуть. Так що це... <laughs>
До речі, якщо говорити про Ерфурт, дуже хочу, щоб виступили там, оскільки Ерфурт не тільки театральна столиця, а один, скажімо так, із осередків, який найбільше базується на АФД. Так? Хочеться, щоб та аудиторія побачила побільше про нашу війну, так і побільше її відчула, якби і люди донесли, так, через, можливо, через сцену, так, ми донесли ось той біль українського народу для тих, хто думає, що це все так просто.
Угу.
До речі, українською мовою, так буде?
Так, вистава українською мовою, наші всі проекти українською мовою, але вони титровані англійською мовою і німецькою. Тому конкретно ця вистава буде титрами.
А ви сказали про частину німецьких акторів, тобто вони будуть виступати?
Українською?
Ні-ні, вони беруть участь, в нас вистава так побудована, що в нас дуже багато пластичних різних включень, і от вони беруть участь от в цих пластичних рішеннях.
Скільки коштують квитки?
Так, значить, я вам скажу, для аудиторії, яка не має відношення до України, вхід 10 євро. Для українців у нас вхід за комфортний для них донат, або без донату, якщо їхня життєва ситуація складна. Для військових, які перебувають на реабілітації в Німеччині, або для їх сімей, теж безкоштовний вхід. Тому ми запрошуємо всіх, чекаємо, хто хоче почути рідну мову і обійнятися з українцями, які приїхали з Києва і знову ж повертаються на Київ.
То що ж, приходьте, люди, так?
Так, приходьте. До речі, у нас на сторінках в Інстаграмі і у Фейсбуці, якщо ви не можете знайти от конкретно зараз посилання на українську виставу, якщо ви не можете знайти, ви можете зайти на сторінки tremBEATS.fm, там знаходиться афіша, там номер телефону, за яким ви можете забронювати собі квитки, тому що, наскільки я пам'ятаю, Art Space in Exile – це не дуже-дуже велика така, тому обмежена кількість місць, так що встигніть
Так, там обмежена кількість місць.
І буде тільки один перформанс, так?
25-го.
Так, тільки один.
25 січня прем'єра української вистави «Туман. Хроніки перемоги», якої ще не було у Берліні. Ольга Собко, українська акторка і театральний продюсер, засновниця театру «Голоси», у нас сьогодні була в ефірі.
Ukrainisches Radio.
Тільки не можемо зрозуміти, чому ви досі не на 91 FM у середу 16 години, де мовить tremBEATS.fm українською у Берліні.
Ну, це так працює.
tremBEATS.fm знову новини про і для українців у Німеччині. Відтак найближчі 5 хвилин.
Регіональні залізничні лінії RE2 та RE7 курсуватимуть із обмеженням.
Сенат Берліну надає можливість скласти іспит з української мови і зарахувати його.
Дійшов лист із погрозами професору демократії і диктатури Яну Класу.
Україну закриває бюро російського телеканалу «Первый канал» у Берліні.
В Україну більшість німців, 57%, все ще виступають за військову.
Німецька хвиля українських новин.
Пані та панове, ви на хвилях tremBEATS.fm і останній.
Як і завжди, щосереди з 16 до 17.